Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ситуація всередині Москви стає усе більш непевною. Вже визначилася одна група, що готова до боротьби за найвищу посаду в РФ, коли, як очікується, зненацька відійде Путін. Це яструби, серед яких виділяються прокремлівський чеченський вождь Кадиров та власник приватної військової компанії «Вагнер» Пригожин, пише Олександр Левченко для видання «Обозріватель». Вони готують свої війська, 10 тисяч озброєних чеченців та 40 тисяч вагнерівців діють на фронтах України для можливої боротьби для захоплення Кремля. Звичайно, що існує група поміркованих, яка реально сприймає ситуацію, в якій зараз знаходиться Росія після початку війни проти України та об'єднання Європи для відсічі російській агресії. Кадиров на всяк випадок себе позиціонує як пропутінський кадр, а Пригожин особисто знайомий з Путіним з 1991 року, з часів бандитського Петербургу, коли зароблялися величезні гроші на махінаціях економічного та фінансового характеру. Пригожин тоді захопив сферу послуг, зокрема ресторанний бізнес після свого повернення з 9-річного ув'язнення за розбійний напад. А у цей час Путін був радником мера Петербургу, а потім очолював зовнішньо-торговельні зв'язки міської адміністрації. Коли Путін став президентом країни, то проведення офіційних обідів у Петербурзі з президентами Франції та США проводилося якраз в ресторанах Пригожина. Там Путін також відзначав свої дні народження. Тому Пригожин отримав прізвисько «кухар президента», але часи змінюються. Виглядає, що кухар президента має амбіції, якщо не посісти президентське крісло, то у всякому випадку поставити свою креатуру. Тому Кремль завжди тримає туза у рукаві, а це найвідданіша Путіну Федеральна служба охорони – ФСО. Коли нещодавно помітили озброєних людей на вулицях російської столиці, то містяни з надією подумали, що почався державний переворот, але швидко було повідомлено про навчання Федеральної служби охорони, яка вважається найтаємнішим спеціальним органом РФ, що, можливо, ще більш закритий, ніж ФСБ. Ці тактичні навчання мали на меті тренування переходу ФСО в режим військового стану. ФСО готує своїх співробітників до можливого масованого ідеологічного нападу, в якому ворог використовуватиме медіа, соціальні мережі, релігійні організації і навіть гіпноз. Між заходами реагування ФСО планує контрдії, проведення серед особового складу політичних занять, колективні походи до церкви, ідентифікацію власних офіцерів з нестабільною психікою та неадекватною реакцією. Директором ФСО з 2016 року є генерал армії Дмитро Кочнєв. Його перший заступник Олександр Комов. Генерал Комов не тільки дуже до всього прискіпливий, але завжди слухає прогнози астрологів та магів. Проект плану моральної та психологічної підтримки щодо переходу дирекції ФСО з мирного до військового стану Говорить про організацію реалізації заходів моральної та психологічної підтримки оперативним та офіційним діям офіцерів ФСО. У розділі «Посилена бойова готовність» рекомендується проводити індивідуальні бесіди з окремими співробітниками ФСО, щоб їх правильно поінформувати про міжнародну та військово-політичну ситуацію. З початком повної бойової готовності планується роз'яснювати особовому складу вимоги законодавства щодо відповідальності за воєнні злочини, запобігання невпевненості та паніки серед співробітників та членів їх родин. У випадку державного перевороту зазначається, що деякі офіцери могли б впасти у депресію, ізоляцію у сенсі дій владних структур, тому пропонується у цьому випадку надавати контраргументи, контрпереконання, ведення довірливих бесід з молодими співробітниками, які схильні до психічної нестабільності. Усіх психічно нерівноважених необхідно відправляти у психіатричні лікарні. Автори плану зазначають, що ворог дуже лукавий і підлий та бажає зменшити психологічну стійкість співробітників ФСО. Між головними загрозами називаються телебачення, соціальні мережі, книги та брошури. Зазначається, що іноземні розвідники хотітимуть використати громадські рухи, неурядові та церковні організації, щоб увійти в контакт з родичами офіцерів ФСО. І що велику небезпеку мають особи, які можуть ідеологічно інфікувати співробітників служби чи впливати на них за допомогою гіпнозу. Олександр Комов безпосередньо відповідає за виконання такого плану. У розмовах з підлеглими він завжди акцентує на можливих маніпуляціях західних спецслужб і апелює ніколи не втрачати пильність. Між тим генеральський синок Нікіта полюбляє відпочивати на дорогих курортах Монако, Франції, Італії, Німеччини. Так що з одного боку Путін має у своєму розпорядженні надзвичайно підготовлену і чисельну ФСО, що може у будь-який момент справитися з будь-якими незадоволеними політикою Кремля, включаючи Кадирова та Пригожина. З іншого боку, навіть у цій службі при певних обставинах щось може піти не так, і тоді розвиток подій у Москві може стати абсолютно непередбаченим. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.